Оце прийшла до мене з утра. Дітей своїх оставила. Ні, ну вона там була з дітьми. Ну, а це прийшла. Я тут сидю, пишу, дивлюся, виставляю, прогнозірую. А вона теж прийшла. Каже, хочу кототерапію. Каже, зроби мені, Лариса, кототерапію. Котопрогноз. Що мене чекає? Ну, була ж там з дітями сиділа. Ні. Прийшла. Прийшла. І каже, хочу на консультацію. Ось, пожалуйста. Пожалуйста. Ну, кажу, ладно, сиди. Будемо щось з тобою рішати, думати. Ну, а що ж? Надо, то надо. Ми всіх клієнтів уважаємо. Короче, <clears throat> вчора і сьогодні над нашим містом, і не тільки над нашим містом, а і в деяких інших містах, особливо в центральних, стоїть такий смог. Я так трошки зближила, щоб вам показати. На вулицю. Я, може, вийду на п'ять хвилин, щоб вам показати. Але хочу з вікна показати. Не знаю, як воно, звісно, буде видно вам, чи не буде. От. Але оце такий стоїть смог. От. Дум... Всі думали, що це туман, але це не туман. Це не туман. І всі думали, що це щось, я не знаю, хтось щось навів. Ну це просто йде, там писалося, що з Каспійського моря йде оце такий вітер. І оце він на нас. А так як у нас землі засуха була літом, то воно оце отак от і наче туман. Ну це не туман, а смог стоїть. Стоїть смог. А зараз я вам хочу показати, який смог у нас, дивіться, стоїть. Все трошки збільшила. Бачите, над посадкою такий смог стоїть на вулиці. І небо, бачите, таке сіре-сіре. Хоч сонце світе, але воно не, ну, не чисте, не голубе. А ось, бачите. І над посадочкою, бачите, такий, як туман. Ну це не туман, це смог. Це смог прийшов.
Осінь. <laughs> І Ема коло порогу теж вийшла. Так що ось бачите, як я трошки вам збільшила, щоб видно було краще. Оце таке стоїть. А це наш Фільчик. Вже одного мальчика взяли, остався Фільчик. Ну, Філя. Філя, Філіп. Філіп, Філя. Такі маленькі дітки. Такі маленькі дітки в нас. Да? Отакі хороші. Сьогодні в мене, знаєте, знімальний день. Я все знімаю, де я і що я. То показувала вулицю, то вікно, який смог стоїть. А це я прийшла на кухню пити чай. Ну, заразом уже ж, думаю, поп'ю чай. Вирішила сьогодні поснімати трошки, щоб тоді було що. До речі, як вам вірші, ті, що я на, ну, розповідала вам, <laughs> викладала на відео. Як вони вам? Е, сьогодні ж у мене такий день, і головне, що, знаєте, тільки почну щось знімати, хтось прийде, <laughs> хтось прийде. І вічно мене застають з камерою. От. І це, ну, так вийшло. Ну, я вже прийшла чай пити. Я також, о, а коти бігають, відра перевертають. Е, тому я так сильно довго і не буду балакати, тому що, можливо, ще щось зніму, щоб це так не було сильно так, знаєте, ну, що там, тільки балакаю і балакаю. <laughs> Все, що не ходжу, все знімаю. Ну, така, знаєте, життя блогерів, воно таке. Де ходить, там і знімати, щось показувати, щось розповідати. Ну, зараз я хочу трошки попити е, чайку. І тоді, ну, в мене сьогодні взагалі я такого нічого не планувала робити там конкретно таке. Це тільки знімати, монтувати, там щось е, з вами спілкуватися. От. І, ну, посвятити день відео, знаєте, от кожен день я вирішила така по новій методиці кожного дня щось, е, ну, так определену якусь одну вещь роблю. От, е, ну, звичайно, і те там, не тільки ж, ну, і те, і те там, але основне роблю, от, щось одне. От. Але якщо, наприклад, я все буду плести, то я ж буду плести там два-три дня, наприклад, е, поки не сплету те, що мені треба. <laughs> Поки не сплету те, що треба. Ну, а так для роботи, то от поки що Таке там читаю, там, чи ще щось, то вже до кінця доробити, а потім щось до, до чогось іншого приступати. Тому що все зразу, у мене, знаєте, в планах все, все зразу делаю, все зразу це, тоді нічого не співаю, нічого не виходить, ну, як завжди. А так, я оце отак от. І оце ж такий смог, да, за смог, оце так засипало, ну, за це, я даже не знаю, у мене даже в Світи вчора голова боліла. Вона даже прийшла і каже, я даже не поняла, я думала, що це хмарки якісь, ну, там надійшли, там, чи ще я в хаті сидю, не виходжу ж, не виходила, думаю, що там таке, що там, а оказується, оце, оце таке робиться. А потім вже, коли я почала, та що тобі те відро? А потім, коли я почала вже дійсно дивитися, там на новості читати, дивитися, то да, дивлюся, що дійсно це так. Ну, воно не тільки в нас, воно там по і других областях нашої України теж оце так. Так що оце такі аномалії. Оце такі дує десь із Каспійського моря, щось я таке чула, вроді би. Якісь там вітри якісь дують, оце і до нас оце воно доходить, і оце таке. Так що оце таке і таке може бути. <laughs> Так що п'ю чай і працюю далі. Так, дівчатки, дивіться, ось такий чокер зв'язаний. Так що, якщо комусь понравиться, так все підійшов, застежка там металічна. Якщо кому подобається, то можете заказувати. Сьогодні я і закінчила. Ось.